Здається офіс в центрі, двокімнатний, сорок два метри. До Сковороди десь п'ятсот метрів. Вулиця Михайля Семенка, колишня Чайковська. Ось заходимо. Це передпокій, головна кімната для прийому відвідувачів. Всі меблі входять у вартість. Це кабінет керівника або для, кімната для перемовин. Також всі меблі входять у вартість, включаючи ось цей чудовий шкіряний диванчик. Це санвузол. Ось такий. Є бойлер, лічильники на все. І не за всі гроші світу буде у вас файний офіс. Десь метрів шістсот сімсот метро Ярослава Мудрого. Телефонуйте.